Це цукровий завод в Олександрівці. На фасаді будівлі напис ордена Трудового Червоного прапора та символіка радянських часів серп та молот. Учасники акції Дмитро Потоцький та Дмитро Завражний приїхали з Кропивницького, щоб попросити керівника заводу демонтувати символіку. Охорона підприємства керівника кликати відмовилась.
Освободіть, будь ласка, освободіть. І викликайте поліцію. Ні, добре, добре, добре. Вийдіть, будь ласка. Вибачте, будь ласка, ну вийдіть.
Учасники акції викликають поліцію. Поки чекають, приїжджає директор заводу Дмитро Маламат.
Машину уберіть, пожалуйста, за служебне место.
Ну ми що службове
Будь ласка, уберіть машину, пожалуйста.
Спілкуватись з учасниками акції та журналістами директор відмовився. Місцева жителька Петрунеля Рудніцька вважає, прибирати цей напис та символіку не треба.
Хай буде, воно з годами, зовсім люди привикли і треба, щоб так і було далі.
За хвилину після виклику приїхали двоє поліцейських.
Є заборонена символіка на будівлі цукрового заводу. Хочемо написати відповідну заяву для того, щоб...
Є закон про декомунізацію, він ще був внесений, ще, якщо я не помиляюсь, з шістнадцятого року. І тобто ніхто його не відміняв, його треба виконувати. Ми приїхали, щоб звернутися до дирек-, до дирекції саме цього заводу, але, як ви самі теж побачили, дирекція дуже похабно себе повела, навіть не прийнявши, не поспілкувавшись. Через що ми викликали поліцію, щоб вони зафіксували цей випадок з тоталітарної символіки, що її потрібно знищити.
Дмитро Завражний написав заяву про факт недокомунізованої символіки на будівлі заводу. Поліцейські від коментарів відмовились. Сказали, про результат розгляду заяви повідомлять учасників акції. Коли це буде, не сказали. Ольга Проценко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.